Новий вид телебачення, інтернет-телебачення, починає захоплювати все більшу аудиторію. Вигоди очевидні: оперативність подачі інформації та простота доступу до неї у будь-який зручний для глядача час. Адже сюжети, подані у прямому ефірі, зберігаються у архівах сайту. Також є можливість подачі будь-якої інформації, яка не вписується у рамки офіційних новин чи передач. І найголовніше, ви, шановні глядачі, можете не тільки висловлювати свою думку щодо тієї чи іншої події, але й самі брати участь у формуванні телевізійного сайту, надаючи нам своє відео, фото чи друковану продукцію для розміщення на його сторінках. Тож творимо історію разом. Заходьте на сайт www.frankivsktv.ua і смакуйте на здоров'я.